Через дорогу без остраху за власне життя на швидкісній трасі в Пасічній облаштували регульований пішохідний перехід. Встановлення у цьому місці світлофора ініціювали викладачі та студенти тамтешнього інституту туризму, адже раніше про безпечний перехід на магістралі між Калуським шосе та вулицею Хіміків можна було лише мріяти. Добряче затерта зебра від небезпеки не рятувала.
Ситуація виявлялася критичною з точки зору безпеки наших студентів, викладачів, а також і мешканців того району, тому що рух був надзвичайно потужний. Дорога була досить складна не з точки зору фінансування навіть, а з точки зору отримання всієї необхідної документації для того, щоб цей світлофор запрацював.
Керівництво навчального закладу неодноразово прохало владу встановити тут електропостового. Утім, коштів, а це близько сто п'ятдесят тисяч гривень, на новий сигнальний пристрій у міській казні не знаходилося. Тож покращувати ситуацію на аварійно-небезпечній ділянці шосе взялися спільними зусиллями міста, депутатів і ректорату.
За співпрацею керівництва міста, керівництва ректорату і депутатського корпусу ми сьогодні отримали відповідно цей подарунок. Щодня перетинають близько чотирьох тисяч студентів тільки, тому що тут п'ять навчальних закладів. Відповідно, також мешканці цього мікрорайону. І я думаю, що ця позитивна нота десь дає відповідно такий поштовх, що ця співпраця буде продовжуватися.
Потенційно небезпечну зебру, на якій раніше через необачність водіїв та пішоходів могли травмуватися люди, також не залишили без уваги. Перед нею встановили металеву огорожу, аби не було спокуси за звичкою перетинати тут дорогу.